Треба зміни до законодавства, і зараз навіть працює група над розробкою нового містобудівного кодексу. Це дуже складний документ, який буде себе включати майже всі сфери, які стосуються будівництва та життя людей. Але це ніяк не вплине на якість будівництва. Там питання у вас було про якість будівництва. Тому що якість будівництва – це вже не про е, закони, не про містобудування, це більше вже відноситься до того бізнесу, який будує. От, тому що проєктант е, може запроектувати дуже класну, правильну будівлю. Конструктор забудує, запроектує, щоб вона була, скажімо так, спроможна витримати любе навантаження. Містобудівельник скаже, що там гарне місце для цього будинку. А коли будуть будувати, ну, там вже з'являться проблеми. Тому якість – це більше якраз про е, будівництво. Забудовник зацікавлений побудувати дешевше, продати дорожче. <clears throat> Тому якість – це більше буде відноситися до людей, споживачів, які відмовляться жити в неякісному житлі. На жаль, в Україні така ситуація, що е, забудовник побудував щось, там, щось дуже погане, все рівно покупляють. Люди все рівно покупляють цю нерухомість. Вона просто трішки дешевше, там, на, на двісті доларів, наприклад, метр квадратний, і вони купляють. Тоді питання, навіщо забудовнику робити якісніше, коли він швидше побудує неякісне і продасть просто з невеликим дисконтом. От. І якщо брати ем, європейського споживача, вони вже купляють якісне житло, але воно і коштує там п'ять-сім тисяч євро за метр квадратний. Ми ще не можемо цього собі дозволити. Тому для нас якість – це більше ціна якість.